Давайте поговоримо з вами про те, що на слуху вже майже протягом мінімум 2 тижнів. Це вірусний гепатит А. Що це та з чим його їдять? Яка ситуація на території Снятинської громади? На даний момент на території Снятинської територіальної громади не зареєстровано жодного випадку захворювання на вірусний гепатит А. Але це не означає, що потрібно нехтувати нашими рекомендаціями. Розкажемо вам, що це таке, шляхи передачі, симптоми та методи профілактики. Отож, поїхали! Вірусний гепатит А в народі відомий як хвороба Боткіна. Найпоширенішими шляхами передачі є брудні руки, вода, контакти з хворими людьми на вірусний гепатит А, термічно необроблені продукти харчування. Найпоширеніші симптоми – це гострий початок, підвищення температури тіла до 38-39 градусів Цельсія, озноб, загальна слабкість, пожовтіння шкіри та очей, потемніння сечі і побіління калу, нудота, втрата апетиту, а також загальна слабкість і блювота. Профілактика існує, і це дотримання особистої гігієни, термічно оброблені продукти харчування, кип'ячена або бутильована вода і вакцинація. Звертаємо вашу увагу на те, що досить часто вірусний гепатит А перебігає безсимптомно, особливо у дітей до 6 років. Отож дбайте про себе і здоров'я своїх близьких. Не нехтуйте основними правилами особистої гігієни. І пам'ятайте, що самолікування шкодить вашому здоров'ю.